Стильний дизайнерський одяг для тих, хто нас захищає. У Львові відбувся показ мод за участю бійців сьомого прикордонного карпатського загону, які воювали за Донеччину. Дефілювали заради своїх побратимів на фронті з комендатури «Шквал». Більше подробиць у сюжеті Романа Гавриліва.
На поясі строчка посередині має бути, будь ласка, поправте.
Вони одягаються, гримуються і чекають, коли вийдуть на подіум. Така буденність не для тих, хто пройшов пекло війни. На заході стильні, нескорені, сильні. Захисниці і захисники перевтілюються в моделей. Один з учасників показу – двадцятитрирічний Владислав. На Донеччині уламки російської міни пошкодили йому руку. З турнікетом боєць пробув сорок годин, рятуючи побратимів, та уникнути ампутації не зміг.
Для рук це е, ну, трошки не та ситуація, як для ніг. Ну, бо хлопцям, в кого нема ноги, ампутація ноги до коліна вище коліна, тобто йому він пройшовся літом там якийсь період, все, в нього в лайнері вода зібралась, йому треба зняти протез, тобто розстібнути штанину, підняти штанину і зняти протез, і потім одягнути. Тобто для штанів це взагалі дуже клас.
Владиславу доводиться знімати одяг, щоби відрегулювати протез, та цього разу він демонструватиме адаптивну дизайнерську сорочку.
Це біла сорочка, яка підходить ідеально для людини, яка має ампутацію верхньої кінцівки. За рахунок прорізі людина може вдягати зручно, може обслуговувати протез і може фактично, ну, дуже функціонально працювати з цією рукою.
Щоб не одягати до ось так повністю, так. Якщо в тебе немає кінцівки, тобто можна, от пані зробила скорочення сюди і набагато зручніше, тобто не треба ось видумувати весь цирк для себе. І тобто, якщо в мене щось сталося з локтем, він там не фіксується, або ось я собі підняв, мені треба включити протез, виключити протез, тобто ну все.
Тобто є повний доступ до всієї ділянки.
Да.
Подіум готовий, глядачі теж. Першими виходять Тетяна і Вікторія. Їхня поява в дизайнерському вбранні – тандем матері і доньки, які разом пережили блокаду Маріуполя.
Було дуже важко, було дуже важко, було дуже страшно, коли ти знаєш, що в тебе в місті дитина. Місяць часу ми були в оточеному місті, ми виходили до міста Запоріжжя через окупантські блокпости. Їх було більше двадцяти, це було троє суток, три доби. Дякувати Богові, що він нам, мабуть, допоміг вижити і це все пережити.
Вікторія хоче стати моделлю. Вона й підготувала матір до виступу.
Для нас з дитиною це такий захід, коли ми можемо перезавантажитись, відчути себе, я жінкою просто гарною, не в кросівках, не в берцях, не в бронежилеті.
Ну, дівчиною. Мені дуже подобається дизайнерський цей одяг, він дуже мені пасує.
У показі мод участь брали військовослужбовці сьомого прикордонного карпатського загону. Вони воювали на Донеччині і Луганщині, а дехто відновлюється після російського полону.
Вони звикли бачити себе в уніформі, військовій формі, в окопі, серед грязюки, багнюки і в бойових діях. А тут ми показуємо їх зовсім інших. Ми показуємо їх красивих, ми показуємо їх стильних.
Захисники і захисниці в новій для себе ролі не просто долучилися до заходу, а ще й збирали на реби і Б П Л А для побратимів прикордонників бойової комендатури «Шквал». Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.